Адреса досвіду – колгосп «Ленінська іскра» Тисменицького району Івано-Франківської області. Буквально кілька років тому господарство було, як кажуть, по самі вуха в боргах. А сьогодні зуміло повернути державі два мільйони карбованців і вийшло майже на три мільйони чистого прибутку. Як це сталося? Запитання, яке цікавить кожного, хто приїздить сюди за досвідом, а їздять мало не щодня. Нині, в час підготовки до березневого пленуму Це Ка Ка Пе Ер Ес питань аграрної політики, тут є що запозичити, є чому повчитись. Недарма ж голова колгоспу Дмитро Миколайович Палій минулої осені був запрошений в Це Ка Ка Пе Ер Ес на зустріч аграрників і ділився там набутим досвідом.
Гей, на видно колі, клени тополі, там вишнева ніч згора. Там в прозорій тиші квітень вірші пише, трави на сопілці гра. Там дитинства весни райду перевесла, там початок всіх шляхів. Там мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив. Гей, яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці соняшний Дніпро.
А це от той секретний об'єкт, який я вам хотів показати.
Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.
А зараз територія військової частини використовується агрофірмою «Іскра».
Гей, на видно колі, ранки ясночолі, гори, ріки і поля.
Ну, а ці шахти, от ви ні за що, ні за що не повірите, для чого вони будуть використовуватись. Ти знаєш, Коля, відкрий секрет.
Роки там ясні, там сади рясніють, там
Для вирощування шампіньйонів.
Ви знаходили на бувшому ракетному дивізіоні стратегічного призначення.
жнива моя земля. Я дарую людям, щирим добрим людям, радісний, щасливий день.
Зараз він повністю освоєний, працює. Залишилися ще в нас шахти, на яких будуть, в яких, вірніше, будуть прекрасно рости і почувати себе шампіньйони.
Зорі України, квіти України, буйний сад її пісень. Гей, яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці соняшний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.
Коли <clears throat> навіть з самого початку, коли я прийшов в це господарство, ту бідність, убогість, значить, то розчарування. І ви зараз, через п'ять років, мені вдалося в цьому господарстві створити, підняти активи майже в десять разів.
І раніше ми заробляли по шістдесят-сімдесят рублів, а зараз того року у нас вийшло по чотириста п'ятдесят рублів в місяць круглорічно.
Та від щастя до нещастя пролягає по землі стежина, суджена мені. З метою захоплення майна ТзОВ «Іскра», яке було виділено для задоволення боргових зобов'язань членів реформованого К С П, відбулися фіктивні збори за ініціативою колишніх та теперішніх голів Брезицького Михайла, Назарука Володимира, Брезицького Павла та за активним сприянням районної адміністрації.
Шановні жителі наших сіл, які входили в К С П А П С «Іскра», ЗОВ А П С «Іскра». Оргкомітет кількості п'яти осіб, до яких ходили я як голова, і мене було обрано головою оргкомітету, як бувшого сільського голову Старий Кривотул, сільський голова знає Кривотул, Галазин Михайло Михайлович, який відстоював свої інтереси по майнових відносинах із А П С «Іскра», Кощій Марійка е- і дівчинка з Терновиці, а ще одна була на цьому, і Йосипів Петро. Значить, що на сьогоднішній день до нас прибуло? До нас прибуло особисто сто вісім чоловік, представити інтереси по довірності вісімсот тридцять чотири чоловіка, що становить дев'ятсот сорок два чоловіка. Значить,
Старих Кривотулах я вам заборонив заходити в кабінет голови.
Я е, прошу е, виключити цих померших чоловік, е, лю- е, пайовиків із числа пайовиків. Хто за те, щоб виключити померших по- пай- е, пайовиків із числа пайовиків, прошу голосувати. Хто за?
Я вибачаюсь, в мене є зауваження.
Є.
Я поставити на обговорення це питання. Чого ви так ставите його? Ви своїм голосом позбавили права того, що ви не мали права цього робити. Ви виключили тих людей, які мали майнові сертифікати, проживали в цій землі. Тобто лишили права їх, ці родини, дітей, внуків, хто там залишив, право власності на ці майнові сертифікати. Позицію поставити на голосування, як люди рішать, так і буде. Приймати його чи не приймати.
Дмитро Миколаївич, вас поки що ніхто не питає. Сидіть собі там, сидите і сидіть.
Шановні колеги, я прошу два моменти. Або ви мені дасте слово по питанню, яке ви проголосували, або я вийду з цього засідання. Робили скільки майна, скільки придбали, що до сьогодні голова болить, як його розділити. То господарство має певні активи. І ці активи дуже здорово когось мучать.
Прошу голосувати.
Проти? Утримався?
Розглядається клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Палія Дмитра Миколайовича, сорок п'ятого року народження.
Конкретизувати, це не є моя перемога. Я просто враховую, бо тому що я є голова громади. В Кривотулах буде потужний належний інвестор, якому буде надано майно для ведення господарства.
Ось ми стоїмо на місці, де розміщувався пусковий шахтний ракетний комплекс, який в вісімдесят дев'ятому році був списаний, перепрофільований в сховище і переданий господарству для народно-господарських цілей. Безумовно, це прекрасне місце або прекрасне для виробництва грибів. Перше питання. Друге, він служив укриттям по цивільній обороні для е, людей, які працювали рядишком із цим комплексом. Працювало дві з половиною тисячі чоловік, якраз для укриття одної робочої зміни тисяча двісті п'ятдесят чоловік, що було передбачено відповідним нормативом. Але в дві тисячі тринадцятому році я був, неодноразово було звернення передати цей комплекс іншим структурам, відчужити, забрати. Я категорично відмовлявся, але в дві тисячі тринадцятому році мені в Кіровограді підкидають зброю і наркотики, ну яка, обріз мисливської рушниці і по жмені коноплі і маку. Мене кидають в тюрму, значить, незаконно сфабрикували справу, яку пізніше закрили. Але повернувся я на батьківщину, я побачив страшні руйнування. Пусковий шахтний ракетний комплекс з його унікальними підземними приміщеннями – це практично малий космодром. Стояло чотири ракети «Сатани», і можна представити, скільки металу було для того, щоб він нормально працював. По, по, за такими попередніми даними, це від чотирьох до шістнадцяти тисяч тонн металу. Значить, я побачив зруйнований його повністю. Коли почав розбиратися, кажеться, це організувала влада, задіяна тут голова сільської ради, районна адміністрація, обласна адміністрація. Судячи по теперішньому розслідуванню, безпосередньо і обласна прокуратура, і Обласний зараз управління чи, генер... чи головне управління поліції Івано-Франківської області. Будь-які дії, тобто всі мої старання встановити істину, притягнути відповідальних до відповідальності ніяк не приходиться. Наоборот, я одержав листа з районної адміністрації, що ще для закриття оцього лиха вони виділили з бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік два і три десятих мільйона гривень. Питання, це власність товариства була. Значить, ще раз кажу, ніде по списку воно не проходило як пусковий шахтний ракетний комплекс. Друге, хто дав право без відома власника, значить, взяти і знищити цей об'єкт? Питання, на яким треба поставити знак оклику, ну, знов таки підкреслю, що в нашій державі нема. Нема до кого звернутися, нема, щоб хтось конкретно розібрався по цьому факту. І ще одне питання, до яких пір оця корупційна саранча буде залишати після себе отакі зруйновані, знищені територію, де раніше розміщилися підприємства, залишаючи після себе сльози, прокльони, ніщиту. Ну і наші українці змушені шукати кусок хліба на території інших держав. Безумовно, велике спасибі тим народам, що з розуміння і приймають їх на роботу.
Що ви зараз думаєте робити?
Захищатися.